Речі, які я вважала в дитинстві, що були тільки для багатих. Якщо ще хочете додати щось до цього списку, можете написати в коменти. Ну і перше, це піти кудись на день народження. Тобто не вдома, а з сім'єю там святкувати. І, блін, це було так класно. Зараз я шкодую, що я так думала, але, ну, блін, це просто думки. Але святкувати я хотіла десь там в ресторані. Ну, не то, що хотіла, а прям от мені прям здавалося, що це дуже класно, що це так прям по-багатому. Наступне — це плазмовий телевізор. У нас якось, знаєте, був період, коли ми дивилися звичайний такий пузатий телевізор, потім ми не дивилися телевізор в принципі, тому що був комп'ютер. І тільки от буквально років 3 назад чи 4, я вже не пам'ятаю, з'явилася плазма. А коли ще в дитинстві, я пам'ятаю, що ми приїжджали в якісь там, можливо, санаторії чи в якісь, можливо, готелі просто, і там були телевізори, і завжди, от прямо, я не знаю, можливо, тільки я так вважала, і в мене була така думка, чи у вас також, якщо в номері якомусь є плазмовий телевізор, то він чотенький. <laughs> Вот, і завжди вони, в принципі, там були. Наступне, отут не буду забирати свої слова назад, тому що і зараз, і тоді це реально було і є дорого. Це приватні школи, приватні садочки. Не кожна середньостатистична людина може дозволити собі відправити свою дитину в приватну школу, але мають право на це всі. І кожна дитина вартує того, щоб вчитися в якихось нормальних умовах, а не, ну, коротше, я просто згадую свою школу. Наступне — це карманні гроші. Мені гроші не давали взагалі. Ні, ну почали давати, і то бабушка почала давати десь, напевно, в класі шостому, і це було 2 гривні, але вистачало, тому що чай коштував там 50 копійок, булочка гривню 50, і того з головою вистачало. Хрум, я пам'ятаю, 2 гривні, отакі от ціни приблизно були. Але прям, щоб мені давали на постійній основі або раз в тиждень, або раз в місяць якісь такі суми, щоб я могла сама собі щось купити, а не просто на столовку, то ні, такого не було. Наступне — це своя власна кімната. Як я хотіла жити самостійно, тому що я жила разом з братом. Спочатку я жила до там скількохось років з бабушкою, напевно, до 7, до 8, а потім у нас була своя кімната з братом, і, ну, блін, це з братом. Кожен хоче свою територію відвоювати, знаєте, і постійно сварилися, постійно билися, тому що от так, от, мені здається, в кожній сім'ї таке є. Далі наступне — це ось такі всякі штуки до пива, типу кальмари, анчоуси, там вушка якісь, можливо. Ну, вушка, в принципі, недорогі. Вони і зараз, я говорю зараз про кальмари, про оці всі рибки, вони і зараз, і тоді, ну, справді коштують дорого. І та упаковка, господи, там отак <laughs> просто. Наступне, і що мене дуже бісило, ми фарбували яйця на Пасху тільки цибулинням, знаєте, вони такі якісь коричневаті, і все. Коли я просила пофарбувати якимись фарбами кольоровими, то мені казали: ні, ніхто гратися не буде, а я так хотіла, і мені здавалося, знаєте, як приходили десь там на кладовище, вже на проводи приходили і викладали ті яйця, я думала, блін. Далі купувати одяг в звичайних магазинах, просто не обов'язково дорогих, а не на базарі. Ну і останнє — це атракціони. Як приїжджали якийсь лунапарк, знаєте, в моє місто, то в мене завжди не було грошей, і я, в принципі, не каталася, а хотілося.